Вибухотехніки Національної поліції вдосконалюють професійні навички, смуги перешкод з десятками непомітних та небезпечних пасток, нічні розмінування та постійна практична робота в умовах, наближених до бойових дій. Упродовж тижня 16 саперів Національної поліції ретельно вдосконалювали власні практичні уміння безпечно для себе та оточуючого середовища ліквідовувати мінно-вибухові пристрої.
Найбільша ціль в професії, тобто зберегти як можна більше життів. Особисто я бачив павербанк, який був замінований, в якому знаходиться вибухова речовина, який, ну, скажімо так, ми вже бачили наслідки дії цієї. Тобто люди знайшли павербанк, думали, о, будемо користуватися, там світла немає, ввімкнули, стався вибух.
Інколи для того, щоб обстежити якусь ділянку місцевості, наприклад, метр, то нам треба потратити дуже багато часу. Це клопітка робота, це не можна просто зайти, подивитися і піти, тому що це може коштувати нашого життя і також життя наших побратимів. Мене тут все вразило, правду я вам скажу. Інструктора дуже постаралися, щоб нам було цікаво, щоб ми ці приклади розуміли, що такі випадки можуть статися в реальному житті. От, і тому, ну, мені з кожної якоїсь практики я для себе взяла щось нове і цікаве.
Практичний курс для українських поліцейських організували фахівці оперативного відділу ООН. Іноземні сапери-інструктори здійснюють миротворчу і гуманітарну місію в Україні, яка нині протистоїть російській збройній агресії.
Ми проводимо тренінг на пастки та розтяжки, на їх знаходження, локалізацію та ліквідацію.
Booby trap training, and we add-ons with hook and line and tripwire feelers just to make the movement safer in the building.
Я можу сказати, що рівень українських вибухотехніків дуже гідний.
And then there are some that haven't had the possibility to have the right kind of training because we try to force too much in too short time.
Вони працюють в умовах повномасштабної війни, і в них немає так багато часу на навчання, як, наприклад, у шведських колег.
And they will learn, but they will learn.
Отримані знання поліцейські вибухотехніки відтепер застосовуватимуть на практиці. Лише торік розмінували понад 5 тисяч гектарів звільненої від окупантів української землі. Сьогодні вона під наступним урожаєм. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.